В Бєлгороді відбувається масова евакуація. Ці кадри просто треба бачити. Ось зараз вам їх покажемо, тому що звідти почали вивозити навіть дітей.
Ну от давайте так, повернемося до джерел. Росія розпочинає повномасштабну війну, розповідаючи про те, що Україна вісім лет бомбила Донбас. А Росія вторгається по всій ширині фронту, кордону, тисне, підходить до столиці, цілих два з половиною роки завдає ракетно-бомбових удар, ракетних і бомбових ударів. А також по всій території України. Немає області, де не прилітало, але от на третьому, наприкінці вже третього року повномасштабного вторгнення чомусь евакуйовують своє населення із прикордонних територій. Не лише там, де Україна тисне і куди зайшла Україна зі своїм, ну, можна назвати рейдом, можна назвати з тимчасовим контролем, я, звісно, про Курську область, але і чомусь от із Білгорода дедалі більше людей вивозять. І вже навчання в їхніх школах не таке, як раніше. Вони вже вчаться хто дистанційно, хто по підвалах, а хто в інших містах. А, і так тепер війна приходить в Росію. Ну, у нас з кожним місяцем дедалі більше приходить у Росію. І це справедливо. Як би ми, ну, скажімо так, однозначно ми не є там людьми кровожерливими відносно а, будь-яких дітей, в тому числі і російських, і не можна сказати, що...
Так, але ж це в усьому все рівно винен лише Путін.
Однозначно, і ні, я вважаю, що не лише Путін, їхні батьки винні, тому що вони несуть пряму відповідальність за свого лідера, вони є народом Росії.
Ну, звісно, ну, хто обирає Путіна і хто готовий, щоб він правив ще десятиліття, не одне, то він причетний до цієї війни. Але, знаєте, завжди ж війна приходить на ту територію, хто її розпочинає. Тому а, нехай вони і справді там готуються і підготовлюють свої бункери, бо от Соловйов вчора дуже активно критикував російське командування. До речі, не знаю, чи посадять його в в'язницю за дискредитацію сил П П О Росії. А він говорив, а хто ж виноват, що ось ці ракети і безпілотники прилітають на територію Р Ф? Ну а хто виноват? Ну а хто мав би дбати про безпеку тих самих росіян? Це питання хай задають своєму верховному главнокомандуючому Путіну, тому що от саме він і мав би е, подбати про захист російського населення, а він же ж натомість усі П П О забрав навіть з Москви для того, аби е, захистити свої дачі та бункери.
Ну і не лише дачі і бункери, але й захистити, а, так би мовити, защитить свої війська вздовж фронту. В них дійсно потужне фронтове П П О. Їм от е, для окупантів, для того, щоб захистити своїх генералів, свої штаби в десятках і сотнях кілометрів від лінії фронту, їм П П О не шкода. А от щоб захистити там москвичей, тут уже є питання.